Лаура чекала на дівчинку, спершись на стовбур дерева. Побачивши її, жінка випрямилась і ніжно усміхнулась. Ісус відпустив руку малої, і вона побігла до поетеси. «Хто до мене прийшов?» – засміялась Лаура, обіймаючи її. Як я люблю обіймашки!» Вона вдихнула запах волосся дитини. «А я більше», – усміхнулась мала. «Позмагаємось?» – запропонувала письменниця. У відповідь дівчинка веселка міцно пригорнулася до неї. «Караул! Задушиш! Бачу світло в кінці тунелю!» – скрикнула Лаура. Взявши дитину на руки, вона почала кружляти її в повітрі, як на каруселі. Мала підняла ноги, спостерігаючи, як мерехтить трава перед очима. Відпустивши її, Лаура впала на траву, і дівчинка приземлилася поруч. «Ще ніколи так не веселилась!» – вигукнула захоплена дитина. «Ісус сказав, що ти радієш кожній дрібничці, як найбільшому диву. Як у тебе так виходить?» – поцікавилась жінка. «Не знаю, просто коли бачу брата, мені зразу стає добре», – сказала мала, обернувшись і побачивши, що він пішов. «Коли Ісус усміхається, біжу, обнімаю його і кажу, що він в мене найкращий. Брат дуже класний. А що тобі в ньому найбільше подобається?» Лаура лягла на бік, зацікавлено підперши щоку долонею. «Знаєш, все», – сказала мала. «Його очі, які так блищать, коли ми бачимося, його обійми, уроки. Я не думала, що можна пояснити стільки всього простими словами. І так цікаво. Він просто неймовірний». Лаура ніжно усміхнулась. «Розкажи про брата теж щось», – попросила дівчинка. «Ти знаєш його довше, ніж я». «Коли говорю з тобою, розумію, як мало я про нього знаю», – мовила жінка. «Знаєш, я не могла прийняти те, що Ісус віддав себе на смерть за нас. Коли я повернулася, то часто запитувала його про це. Одного разу, коли ми розмовляли, очі твого брата заблищали, і він сказав: коли моя сестра прийде, вона тобі розкаже. Він завжди зі сльозами на очах розповідав про тебе». Дівчинка зворушено усміхнулася. Щоразу через такі історії вона переконувалась, як сильно Ісус її любить. А Лаура продовжила. Він працює вчителем на письменному полі поряд зі мною і уже багато років консультував мене на рахунок віршів. Ми майже весь час розмовляли у справі, але іноді учитель розказував про тебе.
В його очах завжди з'являлися сльози. Ісус відвертав голову і йшов далі. Не хотів, щоб я їх бачила. А чому так, ти не знаєш? Схвильовано спитала мала. Я дуже часто бачу, що він плаче. У мене виходить підтримати брата, але шкода, що це через мене. Він не може прийняти факт, що має віддати тебе. Я не можу сказати чому. Ісус сам розповість, але йому дуже важко змиритися з тим, що ти ніжна дівчинка і ще така маленька. Брат пам'ятає, що з ним зробили. Жінка сумно глянула в небо. Я теж не могла змиритися з його жертвою. Не можу прийняти той факт, що Ісус нічого не зробив, а його вбили як злочинця ті, хто не був вартий його. Хоча твій брат сварив мене за це. Лаура знову глянула на дівчинку. Знаєш, він зробив це заради тата, сказала мала. Брат не міг бачити, як самотньо отцю без Люції, і прийняв хрест, щоб хоч трішки допомогти йому. А ти хочеш піти, щоб зцілити брата? Спитала жінка, не помітивши, як теж почала називати так Ісуса. Так, він віддав усе для того, щоб повернути людей додому. Прийшов час втілити його мрію в життя. Він казав, що ти неймовірна. І не помилився. Ледь помітно усміхнулась Лаура, давши дівчинці руку, щоб встати. Вони ще трішки погуляли, розмовляючи про те, як на землі сприймають письменників. А потім жінка на прохання брата провела дівчинку до амфітеатру, де був її янгол, і куди Ісус скоро мав підійти.